А мова не корилася царю ані царю, ані його сатрапам, орлом двоглавим стаючи прю, що брав її у пазуристі лапи. Несла устами відданих синів мужицьку правду ту, що є колюча, сміялася з ненависних панів, що їхня правда на всі боки гнуча. Плюндрованій не надавали прав, немов на звіра об'явили лови. Орел впивався в душу, тіло рвав, він був безмозкий, хоч і двохголовий. Заборонити дерево рости, щіряти не птицю блакиті, Живі річці між берегів плести, ходити сонцю по своїй робіті. Заборонить дощеві поливать Гінке стебло, щоб не зрослося колося, поетові писать і малювать, щоб прирікти народ на безголосся. Як хотіла прагла воля зла, щоб ти була лиш суржик, міщанина, щоб вічна недорікою була на втіху сколозуба міщанина. Хай давню жуйку міщанин жує, воскресли. Під... Духом, люди, бо є на світі совість, правда є, рідна мова є і завжди буде.